Всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося в одному з найкращих готелів на Кіпрі, який входить в список The Leading Hotels of the World. Це готель Amathus Beach. Цей готель з історією, він назван в честь стародавнього міста, яке знаходилось буквально в кілометрі звідси, і досі там є його руїни. Ви ніколи не повірите, скільки років цьому готелю, тому що він виглядає надзвичайно стильно, сучасно. Весь дизайн був спроєктований американською компанією, і він досі визначається такою елегантністю і стильністю, бо тут дуже багато мрамору, дуже багато дерева, і це все в поєднанні дає такий і затишок, і стиль. Готель кожен рік проходить реновації. В цьому році замінили повністю всі коридори, тобто готель настільки свіжий, що ніколи навіть не подумаєш, що цей готель не новий. Також побудували окрему вежу, в якій знаходяться номери категорії сьют, а також апартаменти, які можна орендувати. В готелі найбільший спа на Кіпрі, в готелі дуже багато смачних ресторанів. Тут в цьому готелі найперша таверна на Кіпрі була відкрита. Тому поїхали дивитися.
На ресепшені вас зустрічають і заселяють. Також тут є ось такий лобі, де ви можете або щось з'їсти, або випити каву, посидіти з коктейлем, подивитися на цю неймовірну панораму готелю. В готелі є декілька басейнів. Основний басейн, він не підігрівається. Також є басейни ось такі з панорамним видом, інфініті басейни. Вони з морською водою, і цей підігрівається, також в нього є підводна музика. Територія готелю достатньо велика і зелена. Вся вона йде перед корпусом основним, і тут по всій лінії розташовані шезлонги. Тож, якщо ви любите проводити свій час серед пальм і оливкових дерев, ось тут на травичці, на шезлонгу дуже багато місць. Також в готелі непогане зонування. Повністю вся ліва сторона, вона більш дитяча йде. Тут є і дитячий майданчик, і аквапарк, який буде працювати в сезон. І у готеля також два пляжі. Лівий якраз пляж – це більш сімейний. Зараз тут нічого немає, але в сезон тут будуть шезлонги і тут буде надувні горки для дітей. Подивіться, м'який пісочок темний і закрита бухта. Якщо ми візьмемо праву сторону, то тут і басейни 18+, і окремий пляж, де не буде стільки дітей, теж з зручними шезлонгами.
Що стосується харчування, зараз готель працює на сніданках. В сезон можна буде замовити сніданки і вечері. Це основний ресторан, де подають сніданки або вечері. Тут шведська лінія, дуже великий асортимент. На сніданок будь-які види яєць. Прям окрема станція, і бенедикт, і пашот. Тут все це можна замовити. Звичайно, жоден сніданок без панкейків, вафель не проходить, є м'ясо, є овочі і м'ясо на пару, каші, гречка. Є корнер з різноманітними джемами, багато овочей, авокадо, сири. Звичайно, сосиски, м'ясо, різні види нарізок. Також є червона риба в різних спеціях. І такий healthy corner з різноманітними смузі, чія, молочними продуктами, йогуртами та фруктами. Тут дуже гарна тераса, вона теж оновлена, сучасна. Вас обслуговують завжди офіціанти, пропонують на сніданок фреші апельсинові, пропонують на сніданок шампанське, тож bon appétit. Тепер давайте покажу номери. Це оновлений коридор. Номер Twin Island View, він так само йде без балкону, як Four Seasons, і тут так само кавомашина, да, якою ви можете користуватися, сейф, є також халати і тапочки в номері. Додатково є диванчик в цьому номері, ставлять водичку. Також ввечері номер готують до сну, вмикають світло, кладуть тобі дуже смачну цукерочку шоколадну. Це теж такі деталі, які створюють атмосферу цього готелю. Жива квітка. І давайте покажу ванну кімнату. Тут лише душова, санвузол відкритий. В цьому сезоні тут британська косметика MB. Ось так виглядає душ, і тут поруч туалет. Міні-бар тут заповнений, звичайно, за додаткову плату він іде. Не такий, як Four Seasons, але теж вибір є. Давайте покажу той самий номер, тільки з видом на море і з балконом. Тут душова йде вже в правій частині, да, і трошки конфігурація самого номеру інша, але всі ті ж самі пастельні, да, такі приємні тони, вони залишаються. Приклад додаткового місця, якщо вас троє. І ось такий балкончик з видом на всю територію готелю.
А це ми з вами вже в новій вежі. Це номер Junior Suite with Private Pool, да, з приватним басейном. Тут одразу при вході є диванчик, дуже простора ванна. Тут вже є і ванна, і душова. Тут ще косметика Molton Brown, в деяких номерах косметика MB. Міні-бар тут знаходиться в гостьовій кімнаті. Якщо ми пройдемо трошки далі, тут вже двоспальне ліжко. Дивіться, як гарно, дуже високі стелі, дизайн hotel, да, він входить в цю книгу, в цей список. І двері можна зачиняти, да, якщо у вас будуть ночувати з вами діти. І якщо ми виходимо на терасу, тут вже йде приватний басейн. Якщо на першому поверсі, там ще є така лужайка, на якій ви можете теж засмагати, а на другому поверсі тут тераса. І ще одна категорія номера. Тут дуже велика гостьова зона з обідною зоною, з барною стійкою. Окремо йде спальня зі своїм виходом на балкон. І подивіться тільки на цю ванну кімнату. Також тут досить велика гардеробна, це для тих, хто звик жити в будинках. Вечірній вид на весь Лімасол теж не гірше. І давайте покажу спа-зону. Тут можна замовити окремі процедури. Також через роздягальню ми можемо потрапити і в тренажерний зал, якщо ви хочете позайматися. Тут є кардіозона, тут є силова зона. І також можемо потрапити в басейн. Басейн з морською водою в зимовий сезон він підігрівається. Тут є також окремо сауни, хамами. І я вам покажу басейн на вулиці, який підігрівається теж з морською водою. У вечірній час рекомендую сходити в Grill Room. Це найпопулярніший ресторан Лімасолу. Подивіться тільки на цю вечірню атмосферу готелю. Ввечері або грають на роялі, або виступ живої музики. І тут дуже приємно проводити час.
Так, ну що, давайте поговоримо про цей готель. Цей готель розташований на першій береговій лінії зі своїм пляжем. Це готель високого рівня. Якщо його порівнювати з його сусідом Four Seasons, то Four Seasons – це така класична розкіш. Тут я б сказала, що це дуже стильна розкіш. Да? Вони зовсім різні по атмосфері. Тут, мені здається, більше сімей з дітьми, тому що тут є і аквапарк з двома горками, і міні-клуб, і дитячий майданчик, і окремий пляж для діток, і окрема секція, вони виставляють, зараз її немає, на воду атракціони для діток. Тобто тут він більш такий активний. Да? Якщо Four Seasons там буде у вас тиша-тиша, тут він досить активний, цей готель. Що стосується номерного фонду, номерний фонд дуже різний, від стандартів до вчасних апартаментів. Але, наприклад, якщо ми беремо стандарти, вони є з маленькими ванними кімнатами, з відкритими душовими кімнатами. Да? Тому тут дуже при бронюванні треба дуже уважно дивитися, що саме вам підходить. Є номери категорії без балконів, є з балконом з видом на море, є з басейном частним. Да? Тобто тут дуже великий номерний фонд. Що стосується території, територія, вона 4000 метрів квадратних, вона велика для Лімасолу, і тут теж все в пальмах, все в зелені. Вона досить зручна, тому що перед корпусом вся територія і не треба там кудись, да, ходити. Але тут є і мінус, що вона не така приватна, як в тому ж самому Four Seasons. З приводу інфраструктури, тут є декілька басейнів, є олімпійський басейн, є басейн з підігрівом для дорослих, і там під водою грає музика. Дуже цікаве таке рішення. Також є басейн всередині, який теж підігрівається в несезон. Тут найбільший спа на Кіпрі. Що стосується ресторанів, їх тут аж 5. Найпопулярніший серед туристів і серед місцевих – це гриль-ресторан, також Ліманакі. І, в принципі, туристи, які приїжджають сюди на сніданках, можуть кожен день вечеряти в різних ресторанах, дуже смачних. Тобто кухня і мережі на дуже високому рівні, тому тут навіть немає потреби брати сніданок-вечеря. Загалом всі беруть сніданок і на вечерю ходять по різним ресторанам кожен день.
Персонал, як завжди, на вищому рівні, будь-який запит вирішують, треба на сніданок борщ, приготують на сніданок борщ. Тобто тут все як в Four Seasons, все як в високих рівнях готелю. Тому, якщо ви хочете провести свій відпочинок в цій мережі, в цьому готелі, в сезон, в не сезон, просто окремо проживання або пакетним туром з перельотом, пишіть нам, у нас найкращі ціни на цей готель.